Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами будемо мандрівниками. Давайте подивимось на нашу карту і дізнаємось, куди ж ми потрапимо.
Перший шлях іде в болото. Туди ми не підемо. Другий – в царство Баби Яги. Туди ми теж не хочемо. А ось в країну цифр ми потрапити залюбки.
А потрапимо ми туди на літаючому килимку. Тож вирушаємо в дорогу. Розгортаємо килим. Діти, погляньте, килим весь у дірках. Що робити? Я зрозуміла, нам їх потрібно залатати. Подивіться, ці дірки схожі на геометричні фігури. Ви їх згадали? Давайте підберемо їх і залатаємо килим. Але спочатку давайте разом назвемо їх та порахуємо. Квадрат, прямокутник, круг, трикутник. 1, 2, 3, 4. Кількість геометричних фігур позначається цифрою 4. Діти, наш килим також схожий на геометричну фігуру. Подивіться уважно. На яку? Так, на прямокутник. Давайте порахуємо, скільки сторін він має. 1, 2, 3, 4. А скільки кутів? 1, 2, 3, 4. Кількість кутів та сторін позначаються цифрою 4. Діти, поки ми рахували, наш килим полагодився. Тож давайте вирушати. Тепер ставайте на килим зручненько і починаємо зворотній відлік. 3, 2, 1. Полетіли! Ось ми й на місці. Подивіться, нас хтось зустрічає. Так, звісно, це ж цифри. Подивіться, вони всі змішалися. Давайте їх назвемо. 1, 2, 3. Діти, ми приготували для кожної цифри подарунок. Нехай цифри собі виберуть. Ми поставили подарунки для 4 цифр, 3 забрали. І залишився один подарунок. Для якої цифри? Давайте порахуємо подарунки. 1, 2, 3, 4. Тож для якої цифри? Так, 4. Давайте її знайдемо.
Так ось вона. Вона перетворилася в кактус. Дітки, подивіться уважно. Ось і цифра 4 знайшла свій подаруночок. Зверніть увагу, що кожна цифра позначає ту ж саму цифру, що на подаруночку. Давайте ще раз порахуємо подаруночки. 1, 2, 3, 4. А зараз в зворотньому напрямку. 4, 3, 2, 1. Діти, цифри дуже задоволені нашими подаруночками. Вони приємно вражені, що ми завітали до них у гості. До нових зустрічей!